Тарас Григорович Чучин. мені одна. Мені однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну, його замучали колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, зли люди присплять. Каві і вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.